Шановні учні, пропоную вам розв'язати такі домашні завдання. Задача на обчислення маси, якщо відома кількість речовини. Обчислити масу шість цілих п'ятдесят дві сотих моль хлор сім оксиду. Друга задача стосується обчислення кількості речовини, тобто скільки моль знайти барій нітрату, якщо відома маса речовини, тобто шістсот двадцять вісім грам. Нагадаю вам про порядок оформлення, правила оформлення задачі дано, знайти розв'язання і відповідь. Третє завдання стосується хімічних властивостей оксидів і кислот. Дописати рівняння реакцій, що відбуваються. Вам в цьому завданні пропонується чотири хімічних реакції, але ускладнюється завдання тим, що частина цих реакцій відбувається, а частина ні. Тому прошу дописати ті реакції, що відбуваються, підписати назви сполук, що беруть участь в задачі, і обов'язково для тих реакцій, що не відбуваються, поясніть, будь ласка, чому ви так вважаєте. І четверте завдання – це задача за рівнянням хімічної реакції. Обчислити масу солі, що утворюється при взаємодії ферум три гідроксиду масою триста п'ятдесят шість грам з достатньою кількістю нітратної кислоти. Зверніть, зверніть увагу, будь ласка, що в цій задачі беруть участь для рівняння реакції, вам потрібні ферум три гідроксид і нітратна кислота. Саме між основою і кислотою іде взаємодія. Натомість знайти вам потрібно, в реакції беруть участь ферум три гідроксид і сіль, яка утворюється внаслідок цієї реакції. І обчислити потрібно масу солі, що утворюється. Задача за рівнянням хімічної реакції.